Література для городників сповнена описів і фото різних сортів картоплі, розрізняються вони за термінами дозрівання, за формою, смаком і призначенням. З одного сорту виходить прекрасне пюре, з іншого – картопля фрі білий, фіолетовий, рожевий, або як іван-да-мар'я, різнобарвний. Звідки взялася різнобарвна картопля, опис сорту і фото бульб. Іван-да-мар'я – сорт народної селекції, поширений на півдні України, Україні та Білорусі, називається в кожній місцевості по-різному горбачівка, тому що з'явився в Україні в 1995 році за часів перебудови червона шапочка, кофта-спідниця, фестивальний. Але родовід він веде від голландського картоплі Пікассо. Деякі селекціонери вважають, що це один і той же сорт, але є відмінності в кольорі, м'якоті і шкірки, смаку. Предок шотландський картопля король Едуард, а далекий родич шкіркою бурякового кольору і білою м'якоттю, нічим ніколи не хворіє, виростає в дикій природі Перу. Строката шкірка Іван-да-Марії, стійкість до багатьох вірусних збудників беруть початок від нього. Іван-да-мар'я сорт середньоранній, дозріває через 85-95 днів з моменту посадки. Кущ у цього сорту невисокий, розлогий, зі світло-бузковими квітами, які швидко опадають і не зав'язують ягід, бульби овальні. Їх середня маса 80-120 г, верхня половина цієї картоплі червона, нижня бежева, очі рожеві, заглиблені, м'якоть біла, смак розваристих, що містять 14,1,8. Крохмалю бульб відмінний, урожайність 240 з гектара, при зберіганні до 1,0 бульбоплодів уражається сухими гнилями, зате сорт стійкий до раку картоплі, більшості вірусів, фітофтори бульб. Немає стійкості до парші, фітофторозу бадилля, вірусу скручування листя, таблиця, позитивні і негативні характеристики різнобарвної картоплі, достоїнства, недостатки. Раннє дозрівання сильно уражається паршею, дуже смачний. Розваристий бадилля страждає від фітофтори, привабливий товарний вигляд при зберіганні бульби можуть захворювати сухими гнилями, універсальність використання, глибокі очі, що дають багато відходів при чищенні. Вимогливий до вологості, при пересиханні ґрунту навіть на короткий час урожай знижується, не хворіє на рак картоплі, сприйнятливий до вірусу скручування листя картопляна нематода не заселяє рослину, стійкий до багатьох картопляних вірусів фітофтора з бадилля не поширюється на бульби. Посадка. Посадка картоплі починається з попередньої розмітки і підготовки гряд, протруювання насіннєвого матеріалу, пророщування бульб. Ця рослина любить прохолоду, але вологих ділянок, де накопичується вода, Слід уникати її, надлишок сприяє загнивання бульб і поширенню всіляких захворювань. Передпосадкова обробка бульб. Для посадки бажано вибирати картоплини середньої величини, приблизно з куряче яйце. Помічено, що при посіві дрібним насінням в лунці формується кілька картоплин великого розміру. З великої ж картоплини розвивається потужний кущ великою кількістю дрібних бульб. За місяць до посадки насіннєву картоплю дістають зі сховища. Для пробудження вічок корисно прогріти бульби в гарячому 4,0-45 ос яскраво-рожевому розчині марганцевокислого калію. Після охолодження рідину злити, насіннєві бульби промити і обсушити. Після такої обробки картопля розкласти в світлому прохолодному приміщенні днів на 20, за 10 днів до посадки бульби перенести в темне, тепле місце для пророщування, переклавши шари картоплі вологими газетами або тирсою. Дозрівання врожаю при такій підготовці прискориться на 2 тижні. Підготовка живильної грядки і посадка картоплі. Картоплю вирощують різними способами. Один з найпоширеніших, що гарантують максимальний урожай. Посадка в заздалегідь підготовлені поживні грядки. Місце для посадки вибирають сонячне. Без затінення готують ґрунт з осені. Проривають канавки глибиною 15-20 см і шириною 50-60 см. Чим південніше регіон, тим глибина траншеї повинна бути більше. Розташовують ряди в напрямку з півдня на північ з відстанню між ними 75-80 см. Підготовлені канави заповнюють гноєм, перегноєм, виполотими бур'янами, скошеною травою, перепрілими тирсою. Зверху завалюють раніше вийнятої землею і залишають до весни. При посадці додають деревну золу 1 склянка на метр грядки. І якщо ґрунт сухий, поливають гряди водою. На початку посівного сезону, коли ґрунт прогріється до 12-15 ос, приступають до посадки. Зазвичай це відбувається близько 15 травня, орієнтир розпускання бруньок на березі. На підготовлені гряди поверх ґрунту на відстані 23-35 см розкладають бульби, що не заглиблюючи їх, за допомогою сапи або плоскоріза нагрібають на картоплини, зміжрядь землю з двох сторін, щоб утворилися гряди. Чим дрібніше бульби, тим менше між ними має бути відстань і навпаки. Догляд за картоплею Іван-да-Мар'я. Догляд за посадками полягає в підгортанні, поливах, прополюванні, боротьбі з шкідниками. У підгодівлі при правильно заправленої траншеї картопля не потребує підгортання. Підгортати картоплю рекомендується двічі, а в регіонах з заморозками до початку червня тричі. Коли з'являться сходи, їх підгортають, щоб захистити від заморозків. Укрити рослини від холодів можна і мульчею, прілим сіном або лежаними тирсою. Друге підгортання потрібно, коли паростки досягнуть 15 см. Третє – через 2 тижні після другого у підгорнутої картоплі утворюються додаткові столони підземні частини стебел, на яких формуються бульби.
завдяки чому врожайність підвищується на 25-30. Підгортаючи ґрунт до куща, уникайте зрушувати стебла рослини разом. У картоплі Іван-да-Мар'я пагони розлогі, полеглі, їх потрібно ще більше розсунути і засипати землею середину куща. Тоді столони з бульбами зав'яжуться і зовні, і всередині куща, давши додатково ще 2-3 картоплини на кожному відростку. Полив вода картопля Іван-да-Мар'я особливо потрібна під час бутонізації і зав'язування бульб. Їх число безпосередньо залежить від кількості вологи, а після цвітіння вологістю буде обумовлений розмір картоплин, навіть нетривале пересихання ґрунту позначається на врожаї. Зазвичай картоплі достатньо дощів, зберегти постійну вологість на грядці допоможе мульчування міжрядь скошеною травою, виполоти бур'янами. Корисно сіяти між рядами картоплі сидерати, зрізані і залишені на землі рослини не дадуть ґрунті висохнути. У посушливі роки картопля необхідна додаткова волога, поливи поєднують з підгортанням, рясно зволожують міжряддя і завалюють рослини мокрою землею. Безпосередньо під кущі воду лити не можна. Боротьба із захворюваннями і шкідниками. Сорт Іван-да-Мар'я володіє досить хорошою стійкістю до недуг. Але все ж і у цієї картоплі є хвороби і вороги, яких, як то кажуть, треба знати в обличчя і бути готовим захистити город від цієї напасті. Таблиця захворювання, яким схильний сорт, назва хвороби, симптоми і причини виникнення, профілактика і лечення парша, опуклі шорсткі плями на бульбах. На смак і збереження картоплі не впливають причини, надлишок азоту в ґрунті, внесення свіжого гною перед посадкою, сухе і спекотне літо, внести кілька кристалів борної кислоти в лунку під бульбу, не перегодовувати рослини азотом. Фітофтора. На нижніх листках з'являються темні плями, які поширюються по всій бадиллі. Фітофтороз з'являється всередині серпня всюди. Оприскувати фітоспорін бульби перед посадкою, обробити фітоспорін бадилля після другого підгортання, при перших ознаках появи хвороби на листках оприскування повторити, при появі фітофторозних плям облити з лійки бадилля дріжджовим розчином 1,00 дріжджів на 10 літрів води, викопати картоплю до 15 серпня. Поки фітофтора не вразила рослини, вірус скручування листя, листя стають жорсткими і закрученими, бульби непридатними до вживання, вірус переноситься з хворим посадковим матеріалом або сисними комахами, попелицями. При перших ознаках захворювання викопати уражені кущі і знищити суха гниль бульб картоплі, темні сухі плями на бульбах, що з'являються під час зберігання бульб з пошкодженою шкіркою. Вирощувати здорові рослини без пошкоджень шкірки. При закладці в сховище обережно розкладати бульби, щоб не пошкодити, обережно перебирати бульби, щоб не пошкодити шкірку картоплин перед закладкою врожаю, обробити сховище від грибкових інфекцій, Фотогалерея. Хвороби різнобарвного сорту. Так виглядає рослина, уражена вірусом скручування листя. На кущі з'являються перші ознаки захворювання фітофторозом. Бадилля картоплі повністю загублена фітофторою. Цей бульба хворий паршею. Суха гниль обґрунтовується на травмованих бульбах. Таблиця. Шкідники картопляних грядок, вредитель ущерб защита, колорадський жук. Жук і його личинки харчуються молодою бадиллям картоплі, з'їдаючи листя дощенту. За тиждень можуть знищити всю плантацію, вручну збирати в жарку пору дня личинок і дорослих особин колорадського жука, якщо шкідників дуже багато, оприскувати фітовермом або препаратами сонет, актара, проводити ранні посадки, щоб рослини встигли зміцніти і огрубіти до масового розмноження жуків. Дротяник, жорстка як дріт, личинка жука-щелкуна, схожа на черв'яка світло-коричневого кольору, прогризає в картоплі ходи. Роблячи бульба непридатним до вживання, розмножується в коренях пирію, застосовувати немабакт біопрепарат, нешкідливий для людини, застосовується за інструкцією до препарату, знищувати пирій на ділянці капустянка, комаха, що нагадує раку, живе в ґрунті, прориває в пошуках їжі ходи всі рослини, що трапляються на шляху, згризає. У картоплі пошкоджує стебла, коріння і бульби. Відлякувати шкідника препаратами або рослинами з сильним запахом, влаштовувати пастки з гною, в якому капустянка споруджує гнізда, час від часу гній розпушують і знищують присутніх в ньому комах миша, можуть погризти більшу частину врожаю картоплі, встановлювати біля грядок відлякувачі гризунів, висаджувати по картоплі боби, миші не виносять запаху їх коренів, встановлювати мишоловки, фотогалерея, вороги Іван-да-Марії. Гроза картопляних плантацій колорадський жук. Личинки колорадського жука окупували картопляний кущ. Миші часто псують картопляні посадки. Урожай під'їдений дротяниками, непридатний для тривалого зберігання, так як швидко починає гнити. Після капусти картопля найкраще ласощі для капустянки. Відео. Захист картоплі від шкідників, збір і зберігання врожаю. Картопля дозріває приблизно через 30 днів після цвітіння. При правильному догляді Іван-да-Мар'я дає до 240 з гектара. Збір врожаю починають, як тільки на кущах пожовтіє нижнє листя. Під час збирання потрібно відразу впорядкувати бульби, вибираючи з урожайних кущів картоплю на насіння. Так як Іван-да-Мар'я схильний до виродження, матеріал для посадки потрібно ретельно відбирати тільки з здорових і плідних кущів. Мити картоплю після збирання не можна, тонкий шар землі на бульбах захищає урожай від псування. Зібраний товарний картопля потрібно сушити в сухому темному місці не менше 10 днів і тільки потім відправляти на зберігання. Температура в сховищі не повинна бути вище 4-5 ос насіннєву картоплю. Навпаки, необхідно витримати на сонці не менше 7 днів, поки він не позеленіє. Зберігають насіння окремо від іншої картоплі.
У їжу прозелененної бульби вживати не можна через отруйного соланіну, який утворився під впливом сонячних променів. Через схильність сорту Іван-да-Мар'я до сухих гнилей картоплю в період зберігання необхідно кілька разів перебрати. Якщо припудрити картоплю перед зберіганням золою, бульби гнилями не захворіють. Іван-да-Мар'я – сорт універсального призначення. Це означає, що з цієї картоплі можна готувати будь-які страви. Пюре з нього виходить без грудок, смажений не розвалюється під час приготування, супи наваристі, а печений не має рівних за смаком. Відгуки овочівників про смак і особливості сорту. Найсмачніша картопля, вважаю сорт Пікассо. В народі називають Іван-да-Мар'я або кофта зі спідницею, а для ринку варто вирощувати Невський, Замаскінахт. Дача в індекс Шовтопіц 2003 90. Спробуйте посадити картоплю Іван-да-Марія. Аналог Пікассо, за врожайністю поступається Пікассо, за смаковими якостями. 5 балів, Смартрек 8.0 хт. Светрю Форюм 1.4, 49 5. Минулого року вирішив відмовитися від Іван-да-Марії. З позитивних якостей цього сорту можу відзначити тільки відмінний смак, але мінусів більше: горбиста форма бульби і глибокі очі, що ускладнює чистку, вірніше відбиває будь-яке бажання займатися цією роботою. Невисока врожайність, раннє вилягання бадилля, що заважає підгортання, бадилля то зелена, але не хоче рости вертикально, лягає на землю, сильна сприйнятливість до фітофтори. Том Колхт. Форюм Віноград Інфошофтреат 5239 Пага 70. Коли ця картопля з'явилася в Воронежі, місцеві жителі називали її спідниця з кофтиною, а правильно вони називали цей сорт фестивальним. Швидше була своя інша назва, взагалі, одна частина рожева, інша частина білувато-жовта і дуже смачна. Надія Андрієва, Окрю урожайної, Топіц 6 5 7 7 9 8 3 4 9 1 8 1 7 0. Різнобарвний картопля Іван-да-Мар'я відомий городникам у багатьох країнах. Щоб він показав себе у всій красі, важливо враховувати особливості сорту, допомагати правильним доглядом. У тих, хто грамотно поводиться з цим видом картоплі, він не хворіє і врожаї дає високі. Тому на насіннєвих ринках в будь-якому регіоні можна знайти на прилавках строкаті бульби Іван-да-Марії. І покупців зазивати та вмовляти не потрібно, сорт оновлюють і підтримують, розповідають про нього любителям по-справжньому смачної картоплі.